Жовтень наближається. Синоптики повідомили, яка середня температура буде в Україні в середині осені та скільки випаде дощів. Останні дні вересня обіцяють бути з похолоданням у кількох областях та дощами, осінь все наполегливіше починає вступати у свої права. Синоптики Укргідрометцентру зробили коротку кліматичну характеристику другого місяця осені в Україні та прогноз середньої місячної температури повітря та кількості опадів в жовтні 2024. Коротка кліматична характеристика жовтня в Україні. Середня місячна температура повітря в жовтні становить 6-13 градусів, в Карпатах місцями 4-5 градусів. Абсолютний мінімум температури повітря 4-16 градусів морозу, у північних, центральних, східних областях та в Карпатах місцями 17-23 градуси морозу, в Криму 0,3 градуси морозу. Абсолютний максимум температури повітря в жовтні становить 26-34 градуси, в Криму до 35 градусів, на високогір'ї Карпат 20-21 градус. Середня місячна кількість опадів складає 29-54 мм, місцями в гірських районах 64-84 мм. На Закарпатті 86-106 мм, на високогір'ї Карпат до 129 мм, звичайне явище у першій половині жовтня – заморозки. Яка середньомісячна температура повітря буде в Україні у жовтні 2024 та скільки випаде опадів? Середня місячна температура повітря передбачається 7-13 градусів, що на 1,1-5 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 31-67 мм, в Карпатах місцями 77-101 мм, що в межах норми. Отже, очікуємо на класичну погоду в середині осені та сподіваємося, що природа ще побалує нас бабиним літом.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!